Доброго дня! У мене є маленький стаф Боря. Зараз йому майже п'ять місяців. Відео я почала викладувати з маленького віку, з двох місяців, але з часом я дожену це все і буду вже викладувати в теперішньому часі, як він зростає. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, а зараз я буду шити йому комбінезончик. Так як він росте у мене дуже швидко, тому я шию йому одяг кожної неділі. Отже, тканинку складуємо вдвох. Це в нас буде спиночка. Викрійки. Викрійки я малюю теж сама. Значить, що нам потрібно? Так, примірно ми складуємо, на яку нам потрібно висоту. Прикладуємо викрійку. Робимо напуск обов'язково на шви. Так, у мене є маркер по тканині. Так як білим на білому крейдою малювати не, не видно буде, тому маркер по тканині. Отже, беремо, робимо напуск і малюємо десь по пів сантиметра напуск на шви. Вирізаємо наш. На Тіктоці є канал. Там у мене вже у Борі, вірніше, а не в мене, вісім тисяч підписників. От, канал у нас там активний, а на Ютубі я почала тільки викладати відео пару днів. Кому цікаво, хто хоче спостерігати за життям Борі, дуже прошу підписатися на канал. Також я хочу тисячу підписників для Боречки набрати. Тому, люди, підписуйтесь. Будемо дуже вдячні. Отже, спинку ми вирізали, розгортаємо, у нас виходить ось така суцільна викрійка. Тепер беремо, складуємо знову на животик. Теж у нас буде суцільна, отже, ми складуємо вдвоє, робимо напуск теж на шви і знову так же само обмальовуємо і вирізаємо. Ось так у нас виходить уже нижня частинка. Тепер нам потрібно відрізати полосочки. У нас будуть, край буде це по, по низу, по кругу, по животику, по спинці, по кругу. Тобто десь ми беремо сантиметрів сім вісім і відрізаємо таку пряму полосочку.
Приблизно на повністю на окружність. Тепер нам потрібно зробити дві передні штанинки, рукавчики. Так, складую я вдвоє. Ось тут якраз на цьому вирізі. Зайвий кусок я відріжу, викину. І робимо десь отак. Це у нас буде дві штанинки. Ось так. І ще ми зробимо капюшон. Отже, загортаємо так. І примірно це у нас буде, ну, десь отакий кусочок. Відрізаємо квадратик, щоб зручніше було вирізати форму капюшона. Так. Робимо ось такий згиб, згин, загин. От. І вирізаємо капюшончик, заокруглюємо тут його. Все, і будемо шити. Так, що нам потрібно одразу пришивати? Кладемо ось викрійку спинку і наверх виворотньою стороною кладемо животик. Ось у нас це в нас плечик. І оце у нас плечик. Отже, беремо і зшиваємо оці дві частинки з однієї сторони і з другої сторони. Значить, спинку спереду ми шили, і у нас оце виходить отвір для голівки. Оці края, що ми шили, нам потрібно заоверлочити. Так, края я заоверлочила. Тепер ми будемо шивати рукавчики. Дивіться, ось у нас виходить отак з двох сторін пройми для рукавчиків. Значить, сюди ми беремо і вшиваємо один наш рукавчик і з іншої сторони другий. І теж заоверлочуємо. Пришила я рукавчики, оверлочила. Тепер дивіться, складую я ось животик на спинку. Ось рукавчики у нас встрочені. Тепер дивіться, беремо ми по рукавчиках. Прикладаємо рукавчик до рукавчика і бочки наші. І ось так прошиваємо з однієї сторони і з другої. Тобто ми зшиваємо вже кучку комбінезончик наш, кофтинку.
І теж оверлочуємо. Так, я вже все пошивала. Ось тепер, дивіться, так виглядає наша кофтиночка. Так? Тобто це вже спинка, перед, рукавчики, все зшите. Тепер нам потрібно що зробити. Так, ось дивіться, одразу я, бачите, у мене тут е, трішки ось можна підправити отут. Тобто взяти отак і відрізати наїскосочок, щоб воно ж рівний був перехід. Тепер ми беремо ту полосочку, яку я відрізала на кантик, і примірно вимірюємо, скільки нам потрібно. І трішки, щоб було в натяжку, звичайно, щоб воно трималось на тілі гарно. Так. Ось. Отак удвоє складуємо і відрізаємо. Тепер беремо цю полосочку, складуємо вдвоє, зшиваємо отут по виворотній стороні, заоверлочуємо. Полосочку ми зшили, тепер її вивертаємо, так, складуємо вдвоє. Ось так у нас виходить. Цим місцем, де ми зшивали, прикладаємо до низу, до низу животика, до серединки. І отак по кругу пришиваємо. І теж оверлочуємо. Так, що, у нас майже все практично готове. Нам лишилося пришити капюшончик і манжетики на штанинки. Так, дивіться, у нас капюшончик. Вирізали ж ми його зі складеної тканини. Отже, ми розвертаємо, вивертаємо його на виворіт. І це, де тут ось зріз під надкосом, це у нас отут буде перед. Оце нам потрібно зшити. Значить, оце ми зшиваємо, оверлочуємо. Потім буду показувати далі. Капюшончик я шила. О, тепер беремо тут, завертаємо і прошиваємо теж обідочок. Будемо пришивати капюшончик. Отже, дивіться, це шийка, це у нас капюшончик. Беремо, прикладуємо І пришиваємо по кругу. Краще почати із серединки, серединка капюшончика і серединка спинки, щоб пришити равномірно. Пришиваємо по кругу і оверлочуємо. Ось і все, наша кофтиночка готова. Ось така получилась кофтиночка. Манжетики за бажанням можна пришити, а можна прострочити так, як я зробила. Все, будемо одягати Борюсіка і йти на прогулянку. Всім гарного дня, підписуйтесь, підтримайте нас, допоможіть зібрати тисячу підписників. Будемо вам дуже вдячні, слідкуйте за нашими відео. І також можете ще підписуватись на наш TikTok.